Нумо відверто, кожен хоч раз сидів на презентації, яка здавалася нескінченною. Стіни тексту, нудні графіки і єдине бажання, щоб це скоріше закінчилося. А що як кожну доповідь можна перетворити на подію, яку запам'ятають? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Як перетворити сухий набір слайдів на захопливу історію. Отже, давайте почнемо з головного питання. Що ж такого відрізняє презентацію, яку забувають за 5 хвилин, від тієї, про яку говорять ще довго по тому? Секрет насправді не тільки в тому, що ми говоримо, а й у тому, як ми це показуємо.
Просто погляньте на екран. Зліва і справа абсолютно та сама інформація. Але погодьтеся, який текст хочеться читати? Звісно, той, що праворуч. І це, мабуть, найкраща ілюстрація того, як просте форматування миттєво змінює наше сприйняття. Справа не в даних, а в їхній подачі.
І перш ніж відкрити PowerPoint чи будь-яку іншу програму, треба зробити крок назад і поставити собі одне питання. Навіщо я це роблю? Яка моя головна мета? Це фундамент. Без нього навіть найгарніша будівля просто розсиплеться. Ось, власне, і визначення. Презентація – це не просто лекція чи звіт. Це, по суті, інструмент переконання. Наше завдання – не просто вивалити купу фактів, а спонукати людей до чогось, погодитися з ідеєю, підтримати проект чи хоча б просто по-новому поглянути на звичні речі.
А ось і наші головні вороги – погане планування, хаос у думках, перевантажені слайди, нудні картинки. Знайома картина, правда? Це ті самі граблі, на які наступають знову і знову. Сьогодні ми навчимося їх обходити.
То як же побудувати щось справді міцне і переконливе? Насправді є простий, але дуже потужний трьохкроковий процес. Можна думати про нього як про архітектурний план, який не дасть нашій конструкції завалитися на півдорозі. Все дуже логічно. Спочатку плануємо, що, кому і навіщо ми хочемо розповісти. Потім створюємо, втілюємо наші ідеї у візуальну форму, тобто робимо слайди. І нарешті демонстрація. Репетируємо і виходимо до аудиторії. Просто, послідовно і головне – працює. Гаразд, з планом розібралися. Тепер переходимо до найцікавішого – до візуальної частини. Як зробити так, щоб слайди не просто показували інформацію, а допомагали її запам'ятати? Тут нам на допомогу приходить те, як працює наш мозок.
От уявіть собі, ви просто слухаєте аудіолекцію, без жодних картинок. Дослідження показують, що в пам'яті залишиться десь п'ята частина почутого. Це наша відправна точка – лише 20%.
Тепер інша ситуація. Ви дивитеся на слайди, але без звуку. Результат вже трохи кращий, близько 30%. Картинка працює краще за саме лише слово, але це все ще не ідеально.
А ось тепер справжня магія. Коли ми одночасно і бачимо, і чуємо, ефективність запам'ятовування злітає аж до 70%. І ось саме тому гарні слайди – це не просто забаганка, це абсолютна необхідність для ефективної комунікації.
Так як же досягти цього ефекту? Правила дуже прості. Один слайд, одна думка. Крапка. Короткі речення, чіткі заголовки, єдиний стиль і, будь ласка, ніяких візуальних прикрас, які лише відволікають. Простота – наш найкращий друг.
І ще одна цікава штука – колір. Це не просто декор, це потужний інструмент впливу. Червоний додає енергії, зелений заспокоює, синій налаштовує на роздуми. Тобто, правильно підібравши палітру, можна непомітно налаштувати аудиторію на потрібну хвилю.
Гаразд, основа є. Слайди чисті, структура зрозуміла. Тепер додамо трохи динаміки. Це той самий дотик митця, що перетворює статичні картинки на живу історію. Але тут є одне велике але. Головне – знати міру.
Ось золоте правило, яке варто запам'ятати. Мета анімації – не розважати, а пояснювати. Вона має направляти погляд, показувати зв'язки, підкреслювати послідовність. Якщо анімація не допомагає зрозуміти суть, її краще просто видалити.
Загалом є чотири основні види анімації. Вхід допомагає подавати інформацію порціями. Виокремлення – це як вказати пальцем на найважливіше. Вихід прибирає зі сцени те, що вже не потрібне, а шляхи переміщення ідеально показують будь-який процес.
І наостанок є одна неймовірно корисна формула, такий собі рятівний круг для будь-якої презентації. Вона допомагає уникнути інформаційного перевантаження і тримати все в чітких рамках.
Його придумав Гай Кавасакі, легендарний маркетолог і венчурний інвестор. Це проста, але геніальна структура для будь-якого виступу.
Отже, перше – 10 слайдів. Максимум. Чому так мало? Бо це змушує відсіяти все зайве. Це такий собі фільтр, який допомагає залишити тільки 10 найголовніших ідей. Саму суть.
Друге – 20 хвилин. Навіть якщо вам дали годину, готуйте виступ на 20, а решту часу віддайте на живе спілкування, на запитання. Повірте, люди це цінують набагато більше, ніж довгу лекцію. Це повага до їхнього часу.
І третє, можливо, найпростіше, але таке важливе правило – шрифт не менше 30-го розміру. Це, по-перше, гарантує, що всі все побачать, а по-друге, це такий хитрий трюк, який просто не дозволить вам написати на слайді забагато тексту.
Але знаєте, за всіма цими правилами, техніками і формулами стоїть щось набагато глибше. Істина, яку чудово сформулював Дейл Карнегі. Ми звертаємося не до розуму, а до почуттів. Найкраща презентація не та, що найлогічніша, а та, що викликає емоційний відгук.
Тому наступного разу, коли ви відкриєте програму для створення слайдів, просто запитайте себе, що я хочу створити? Ще один сухий документ, який усі забудуть? Чи справжнє незабутнє враження? Вибір завжди за нами.